Наносник — деталь кінської упряжі, виготовлений із бронзи технікою лиття. Прикрашений зображенням у звіриному стилі, оформленим у вигляді видовженої голівки копитної тварини з чіткою передачею видових рис лося, характерного вуха, відвислої нижньої губи і ледь позначеної горбинки лоба. Стилізація рогів зі своєрідними завитками у вигляді двох сплощених напівкіл зумовлюється суто вжитковим характером прикраси та її практичним використанням. Має наскрізні поперечну і поздовжню петельки. Перша з них, кругла, засвідчує його вдягання на поперечний ремінець. Друга, вузька, повздовжно розширена, вказує на вертикальне його закріплення на широкому ремені. Датується артефакт скіфським часом, а саме V століттям до нашої ери. Походить із досліджень кургану 1 Перещепинського могильника експедицією Центру охорони та досліджень пам'яток археології Полтавської обласної державної адміністрації під керівництвом Олександра Супруненка у 2001 році. Зберігається у наукових фондах історико-культурного заповідника «Більськ».